Ніхрена цього не буде. Тому що, дивіться, вони нічого, вони, як я вам сказав, не досягли в оці, в оцих, на оцих дільницях. І е, за великим рахунком, зараз у нас готується декілька бригад для наступу. От е, той же Остін сказав, що е, е, Захід загалом зобов'язався надати, надає Україні бронетехніки на більше ніж дев'ять бригад. Бригада – це від двох до восьми тисяч військових. Е, і зараз у нас, по суті, дійсно йде підготовка десь приблизно дев'ять, а то й більше бригад. Тобто, якщо буде дійсно надійде вся техніка, буде все злагодження, проведене навчання, то у нас в Україні буде дійсно кулак для того, щоб хоча б в одному місті, в напряму Мелітополя, можливо, навіть не захопити Мелітополь у травні і червні, тобто звільнити, для нас це звільнити, з військової точки зору це захопити, да, взяти під контроль, а з точки зору політичної це звільнити, тому що це наше місто окуповане росіянами. Одразу вам різницю семантично пояснюю. Так от, якщо у нас не, у нас не, хва, не вистачить сил для того, щоб пробити цю концентровану російську оборону і звільнити Мелітополь, то все рівно українські війська дійдуть до Мелітополя впритул, і це значить, що увесь оцей коридор суходольний російський, він припинить своє існування.